Я подарував 30 тисяч доларів одному дядькові, і він мені їх ніколи не поверне. Всім привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк. І в цьому відео ми розмовляємо на важливу тему. Якщо ви досі не підписані, підпишіться, будь ласка, це дуже сильно допоможе мені в розвитку каналу. Дякую. Сьогоднішнє відео буде дуже важливим, особисто для мене, для багатьох людей, для тих, хто це має подивитися і хто просто залізе в коментарі, аби почитати різні думки різних людей, різні підходи, різні фінансові стратегії. Тому, будь ласка, подивіться це відео і напишіть свої думки на рахунок цієї теми в коментарях, тому що ці думки дуже сильно допоможуть не тільки мені, а й іншим людям, які передивляться це відео і залізуть в коментарі. Дуже-дуже-дуже вас прошу, будь ласка, напишіть в коментарях, що гадаєте на рахунок цієї теми, тому що це дуже важлива тема. Дякую. Ми знімаємо житло за $1000 в одного того самого орендодавця вже 30 місяців. І це виходить 30 тисяч доларів. Ми віддали йому за оренду квартири, яка ніколи в житті не стане нашою. Ці кошти ніколи ні в якому варіанті нам не повернуться назад. І все, вони згоріли. І це дуже дешева оренда $1000, як для міста Вінніпег. Наші знайомі та друзі, майже всі, з ким ми спілкуємось та дружимо, хоча, напевно, всі, у нас найдешевша квартира, у них ще дорожча квартира. І, звісно, за тих 30 останніх місяців вони віддали ще більшу котлету, чим ми. Тому, в принципі, ми ще дуже дешево в це все входимо, але все одно виглядає це не дуже. Ну і саме страшне в цій всій історії це те, що ця сума в нас, або в наших друзів, або у вас, хто дивиться це відео, вона кожного місяця все зростає і зростає, і ці кошти просто йдуть комусь в кишеню, і все. На сьогоднішній день ми віддали приблизно 7% від середньої вартості будинків, які продаються зараз на ось цей останній квартал по Вінніпезі. Типу 420 тисяч канадських доларів середня вартість продажів нерухомості у місті Вінніпег за останні місяці. І ми віддали 30 тисяч, це виходить 7%. Враховуючи те, що банки дають позику під перший внесок 5%, то, грубо кажучи, ми віддали вже трошки більше, ніж перший внесок. Тільки є один нюанс, ці кошти ми просто віддали і все. І як для міста з 800 тисяч населення, це ще дуже хороша ціна середньої вартості продажу будинків у Вінніпезі в 420 тисяч, враховуючи, що це місто, можливо, в найближчі 15-20 років стане мільйонником і Ніби ціна непогана. Ну і звичайно, в порівнянні до цін в Україні це супер-супер дорого. А ви вже чули про новинки від компанії Meest? Тепер це не тільки посилки з Канади в Україну та інші 75 країн світу, а ще й нова можливість відправки посилок по Канаді через портал Meest із дому кур'єром або з відділень Meest. Meest Canada – це надійна служба доставки посилок. Тепер можна обрати один із двох способів відправлення: онлайн через портал Meest з забором посилки з дому кур'єром, або надіслати посилку через найближчого агента Meest. Доставка від 2 до 6 днів по Канаді – це зручно, швидко та доступно. Оформлюйте на порталі або несіть до відділення, вибір за вами. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Спробуйте. Meest Canada. Ну і це ми орендуємо житло тільки 30 місяців, як і наші друзі, а є люди, які орендують житло ще довше, і в них сума в рази може бути навіть більша за нашу. Саме більше, що я знаю, <laughs> що я чув отак от в особистій приватній розмові, це 38 років оренди. Ця людина проживала, знімала житло в нашого орендодавця. У нього, типу, декілька будинків багатоквартирних, і от у нього знімала людина 38 років житло. Це супер багато, супер-супер багато. Я не знаю, що можна було робити 38 років. Я був в тій квартирі, і хочу сказати, що швидше всього людина просто прожила своє життя на оренді і так і або померла, або з'їхала вже там в лікарню, чи в пенсійний якийсь будинок, чи щось типу цього. Тому що я бачив умови, в яких проживала ця людина, я бачив ліжко, я бачив ось цю штуку, в яку ставлять крапельницю біля ліжка, я бачив ще якийсь додатковий апарат електронний, щось з медичного обладнання, я не знаю, що це таке, я не медик, тому швидше всього ця людина закінчила не дуже добре і закінчила це не дуже добре не в своєму житлі, з якого вона просто з'їхала, в ньому зробили ремонт і туди заїхали інші люди. Все. Життя закінчилось, людина не залишила ні спадок комусь, не мала гарної пенсії, гарної старості, наприклад, якби, наприклад, інвестувала кошти в нерухомість і потім би цю нерухомість навіть на крайняк просто би продала по риночній вартості і там купила собі там на 10-15 років круїз десь там і просто б жила б на якомусь лайнері тих останніх 10-15 років, або щось типу цього, не знаю, там, або оплатила б собі там пожиттєвий пожиттєве місце в якомусь будинку престарілих або ну, коротше, різні варіанти можна придумати. Просто хочеться сказати, що людина прожила на оренді і закінчила дуже-дуже погано, і ця історія реально лякає. І якщо так подумати, то за 38 років, навіть якщо взяти щось дуже дешевеньке, щось таке слабеньке, вона б точно закрила цей кредит. В мене в голові не вкладається, як можна так довго знімати оренду. Хоч ми вже, виходить, і самі майже 3 роки знімаємо оренду. Також ще один випадок, який я знаю вживу, на останній роботі, ну, типу, перша робота в Канаді, ми допомагали переїжджати колезі з одного житла на інше житло, він знімав це житло 24 роки. Це також супер багато. І враховуючи те, що в нього в тому житлі у нього реально виріс син. Типу він, ну, типу, народився і виріс, цей син вже ходить на роботу, там він живе окремо. Але факт в тому, що в цьому житлі виросла повністю людина, там, не знаю, від перших днів свого життя до майже створення своєї, там, власної якоїсь сім'ї, чи, ну, просто повноцінна, здорова людина сформувалася в цій квартирі. І за цих 24 роки він також не купував собі ніякої квартири, і він переїхав не в будинок, який він придбав, а також на оренду, також в квартиру, яку він буде далі орендувати. Ну, не знаю, він 24 роки орендував і переїхав знову на оренду. Я надіюсь, він трохи інвестує хоч кудись якісь кошти. Це виглядає дуже страшно, якщо чесно. Я подивився на ці всі історії, які я бачу, і не тільки зв'язані з цими людьми, які я знаю в особистих розмовах. Одну особисту людину знаю, а другу, типу, з орендодавцем просто спілкувався. Подивитись на інших людей, які навіть живуть в нашому ж будинку, де ми орендуємо, вони тут живуть вже також довго. І одна жінка тут живе, я не пам'ятаю, 18 чи біля 20 років також. Це супер довгий термін. І ми вже 3 роки, майже 3 роки знімаємо тут житло. Тому, не знаю, мені здається, що тут щось не так, щось з цим потрібно робити. І реально хочеться вийти пошвидше на іпотеку свою власну, або, типу, таким чином змусити себе інвестувати. В цьому випадку буде інвестиція в нерухомість, тому що інвестиція кудись в інші якісь активи, вони вимагають дуже суворої дисципліни, і інколи люди собі, ну, дають слабинку і не роблять цього. А коли ти вже оформив іпотечний кредит, іпотечну позику, ти платиш за цей будинок, це типу як Ти себе змушуєш інвестувати. Типу, хочеш не хочеш, там хочеш кудись полетіти, відпочити, чи там взяти якийсь тиждень відпустки за власний кошт. Ні-ні-ні, тут ти маєш заплатити в цьому місяці за квартиру, за будинок, там ти от маєш покласти таку суму собі на банківський рахунок. І все. І типу, ти ніби змушуєш себе інвестувати, і в даному випадку в нерухомість. І це реально дуже добре. І якщо так подивитися, по Канаді є навіть статистика, коли люди в середньому купують свою першу нерухомість в Канаді. І це 32-35 років. Якщо так подивитися, в мене до 32 років, мені зараз буде тільки 28, ще немає 28. Буквально залишилося там місяць з копійками, півтора місяці. І от в мене ще є, грубо кажучи, 4 роки до ось цього мінімального статистичного середнього віку. Ну, було б дуже добре, якби до 30 років, через 2 роки, якби ми влізли в цю історію, можливо б це було б непоганим результатом, але у нас ще ж немає нічого не ясно, що буде з піаром, з Permanent Residence, з постійним резидентством. І я знаю людей, які не бояться взагалі нічого, в них навіть світла в кінці тунелю не видно з цим резидентством, і вони вже взяли, вони не попроходили навіть вибірки, нічого, вони вже побрали кредити і виплачують свою нерухомість тут, в Канаді. І це дуже сміливо, дуже класно, я рахую. Напевно, ці люди будуть в більшому виграші, тому що коли вони вже в це влізли, їм дуже невигідно продавати будинок раніше, ніж за 5 років. Вони там нормально влізуть в мінус, тому що за цих 5 років сильно нерухомість не підніметься в ціні. Це типу, ну, може бути таке, може бути, але це не настільки буде вигідно. Типу, вони може вони вийдуть в нуль, якщо через 5 років продадуть будинок. Якщо вони почекають ще більше, то так, вони підуть в якийсь там плюс. Вся фішка в тому, що у них там є податки в кінці, коли вони це все продають, і в них там є комісія ріалтора. Тому це не дуже вигідна історія, якщо робити це дуже швидко. А якщо у них закінчуються work permit, вони не легалізуються і так далі. Коротше, я до чого веду. Вони бояться втратити цей будинок і всі ті кошти, які вони туди вкладають, тим більше ще й залишитися в боргах. І вони зроблять все, аби отримати цей permanent residence, і будуть, ну, не знаю, там, вчити англійську, дуже сильно посилено займатися, все будуть робити для того, аби підняти собі шанси і залишитись тут, в Канаді. Тому так, в принципі, ця історія має місце бути, і, можливо, ці люди реально На крок попереду більшості з нас. Мені буде дуже цікаво, як і іншим глядачам, подивитися, почитати, подумати над якимись чиїмись іншими думками, як краще діяти в цьому питанні. Або купувати нерухомість і виплачувати іпотеку як можна швидше, не зважаючи на permanent residence, чи є якісь кроки по ньому, чи немає, чи спочатку отримувати permanent residence і тоді купувати житло, чи взагалі не думати за покупку нерухомості, а просто інвестувати ось цю різницю, уявити собі, ніби ми взяли нерухомість і от 2800 платити за, ну, типу, обходиться весь будинок там з комунальними, з усім страховками 2800 в місяць, наприклад. Ну, я говорю за Вінніпег. Вінніпег. 2800 виходить будинок, приблизної вартості там 380 тисяч, там перший внесок 15-20 тисяч, наприклад, ось такі параметри. 2800 і 1100 доларів. Взяти цю 1700 доларів різниці, і що вигодніше, все ж таки платити кредит за нерухомість чи 1700 доларів кожного місяця без ніяких відмовок, це має бути прописано майже кров'ю, отак на папері виписано, має кудись інвестуватись. От просто от закон сімейний, і там на протязі, скільки там кредити дають, 30-35 років, от 30-35 років, 1700 кожного місяця кудись інвестувати. Під якісь там, може, складні відсотки, якісь біржі, якісь фонди, ще кудись, ще кудись акції якісь може купувати, або той самий біткоін, або навіть якесь золото купувати, чи, не знаю, облігації Канади, чи там військові облігації якихось країн. Щось, ну, що робити з цими, от, яка стратегія в кінці вийде вигіднішою через 30 років чи 35 років? Взяти там дві сім'ї, одна робить так, одна так. Яка з цих сімей буде в більшому плюсі через 30 років? Дуже важко проаналізувати, тому що, мені здається, дуже сильно все залежить від багато чого. І не знаю, якщо тут є люди, які думали на рахунок цієї якоїсь своєї сімейної стратегії, як вони будуть діяти, або от просто робили якісь власні підрахунки, будь ласочка, напишіть їх в коментарях. Це для мене буде супер цікаво, особисто для мене. І я думаю, точно є люди, які дивляться це відео, і їм це також дуже буде цікаво. Це було все на сьогодні. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте за Meest Canada, посилання буде також в описі і в коментарі в закріпленому. Всім дякую за підписки. Почуємось, побачимось в наступному відео. Bye-bye.